Російські окупанти продовжують мілітаризувати курорти на тимчасово окупованому півдні України, зокрема на Арабатській стрілці та у прилеглих районах. На свої військові казарми, ремонтні бази та склади боєприпасів вони перетворюють пансіонати, дитячі табори, готелі, приватні домогосподарства і аграрні підприємства. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і Кримський центр журналістських розслідувань. Сьогодні поговоримо про мілітаризацію Арабатської стрілки та покажемо, які об'єкти захопили російські військові. Місцеві мешканці повідомляють про підвищену активність російських окупантів на об'єктах на околиці села Рівне Генічеської громади. В останні місяці вночі чутно переміщення російської військової техніки, а вдень на блокпостах перевіряють телефони та паспорти мешканців. Військові Російської Федерації розташувалися на господарських об'єктах захопленого рівненського елеватора, в складських приміщеннях і на території тваринницької ферми. За словами селян, вдень військових тут майже не видно, але вночі добре чутно, як працює техніка та йдуть вантажні роботи. На осінніх супутникових знімках добре видно кагати зерна біля одного з приміщень, що свідчить про його використання як зерносховища. Неподалік від складів раніше знаходилася автобаза. На знімках супутників видно не менш як півтора десятка великих вантажних автомобілів, тентованих та без тенту, якими, ймовірно, росіяни перевозять крадене збіжжя. Цю техніку також можуть використовувати для перевезення боєприпасів під прикриттям, так би мовити, цивільного транспорту. На території, за словами мешканців автобази, також зберігаються і військова техніка, і озброєння. Та найцікавіше, на нашу думку, відбувається саме на території рівненського елеватора. Наші джерела повідомляють, що, ймовірно, окупанти облаштували там майстерню з виготовлення безпілотників. Адже майже щоночі чують, як окупанти запускають безпілотники, які дзищать як мопеди. Також у небі неодноразово фіксувалися БПЛА літакового типу. Ця територія ретельно охороняється російськими солдатами. Рівненський елеватор примикає до території сонячної електростанції Рикове, збудованої на 30 гектарах, що знаходиться між селищами Рикове і Рівне Генічеського району, між елеватором і залізничною станцією Партизани. Сонячна електростанція належить компаніям із групи Василя Хмельницького, який і презентував її 2018 року перед запуском в експлуатацію.
Мы проинвестировали в станцию 18 миллионов долларов. Надеемся, за 5-6 лет мы ее окупим.
Далі на черзі Арабатська стрілка і селище Генічеська гірка. На одному з нечисленних відео в соцмережах вдалося помітити військову техніку та особовий склад на території вілли Асторія, що знаходиться за адресою вулиця Азовська, 13Б. На цьому курортному об'єкті є спальний корпус на 16 номерів з терасами, а також ще дві будівлі для розміщення людей. За кілька кілометрів на південь по косі за адресою Азовська, 112 розташований пансіонат «Дача Гудзик», на території якого зафіксовано білий військовий КАМАЗ. Таку техніку для перевезення особового складу зазвичай використовують в Росгвардії. Отже, з великою вирогідністю курортний об'єкт захопили саме представники цього карального підрозділу. Варто зауважити, що ані вілла Асторія, ані дача Гудзик не фігурували в повідомленнях окупаційної влади Херсонської області як безхазяйна нерухомість. Тобто, скоріше за все, ці об'єкти було експропрійовано навіть без формального дотримання вимог, які самі ж окупанти та колаборанти придумали для віджиму майна українців. До речі, ідентифіковані казарми окупантів знаходяться у безпосередній близькості до військової бази і полігонів, які росіяни ще 2023 року облаштували між Генічеською гіркою та селищем Приозерне. У цьому районі ворог мілітаризував не менше 20 квадратних кілометрів узбережжя довкола Рожевого озера, а минулого року продовжував збільшувати цю зону. Так, впродовж 2024-го на території з'явилися нові будівлі, фортифікації на стрільбищах та, ймовірно, укриття для систем протиповітряної оборони. Серед іншого, мешканці селищ Стрілкове, Щасливцеве та Генічеська гірка регулярно фіксують у небі рух ворожої авіації. Патрулювання гвинтокрилами відбувається майже щодня. Як вже повідомляв ЦЖР, два майданчики для гвинтокрилів росіяни облаштували на Арабатці орієнтовно з вересня по грудень 2022-го. Перший на території поблизу бази відпочинку «Волна» у селищі Стрілкове, куди у квітні 23-го року приземлився борт з нібито Владіміром Путіним. За даними знімків космічного апарату Sentinel-2, цей міні-аеродром активно використовується із початку 2025 року. Ще два геліпорти наявні на польовій базі поблизу Приозерного. Окрім всього сказаного, Арабатська стрілка залишається для окупантів і транзитним шляхом, по якому регулярно перекидається техніка та особовий склад на Запорізький та Херсонський напрямки. Автомобільна дорога з Криму вже другий рік закрита для проїзду цивільного автотранспорту і використовується ворогом виключно у воєнних цілях. Тобто потрапити з Криму в Генічеськ або навпаки можна тільки в об'їзд через Чонгар, через який, до речі, колони військової техніки також рухаються цілодобово.
На сьогодні це все. Якщо ви вважаєте таку нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, просто підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Бережіть себе, вірте у ЗСУ, допомагайте нашій армії та найголовніше, поширюйте лише достовірну інформацію.